Вітаю вас, мої маленькі українці! Сміття – це нагальна проблема нашого сьогодення. Давайте з вами трошки про нього поговоримо та проведемо дослід. Коли ми з вами ходимо по вулиці, ми можемо бачити під ногами ось таке маленьке і не дуже сміття, недопалки, фантики, шматочки пакетиків. Як ви вважаєте, чи може це сміття залишатися ось так валятися у природі? Тож у мене є картопляні очистки та обгортка від цукерки. Це в нас органічне сміття, а це в нас синтетичне сміття. Давайте закопаємо його в земельку і залишимо так на тиждень. І через тиждень подивимося, що з ним у землі станеться. Отже, пройшов тиждень, давайте ми з вами подивимося, що ж сталося з нашими відходами, які ми з вами закопали, і з нашим сміттям. Ось наші очистки від картоплі трішечки підсохли, бачите? Якби вони лежали довше, вони б зовсім згнили, пропали, розчинилися в ґрунті. А що ж у нас з вами сталося з обгорткою? А зовсім нічого з нею не сталося. Дивіться, в неї навіть колір не змінився. Який ми з вами можемо зробити висновок? Ось це в нас органічне сміття. Воно може природою переробитися, і з нього ще й вийде користь. А ось це синтетичне сміття. Воно природою переробитися не може, тому його перероблюють люди. А яке ж у нас буває синтетичне сміття? Наприклад, сміття синтетичне може бути пластикове, як ця пляшечка або пакетик, чи якась упаковка. Може бути металічна, кришечки, баночки, жестяночки. А може бути скляна, якось така баночка, або баночки з-під консервації, або якісь пляшки з-під напоїв. Пластик легкий, міцний, і м'який одночасно. Метал важчий, міцніший, а скло, воно важче, ніж пластик, але воно доволі крихке, з ним треба поводитися обережно. Всі ці різноманітні предмети потрібно сортувати. Тож пластик, металобрухт, непотрібну склотару та макулатуру, тобто непотрібний папір, можна сортувати та викидати в ось такі спеціальні роздільні контейнери, або ж відвозити на пункти прийому вторинної сировини, з якої потім буде виготовлено нові речі. А ось органічне сміття ми можемо збирати у спеціальні компостники і потім цей компост використовувати як добриво. Давайте позбавимо світ сміття та зробимо його чистішим. Ми ж любимо нашу планету.